Меблі не постраждали, ну, стеля, все посипалось. Було два працівника на відділенні в кінці дня, вони не постраждали, але дуже сильно налякані. От, наразі вони взяли відпустку, відпочивають після стресу. Заберемо меблі, вивозимо з будівлі, так як криші немає, дощ іде, вони зіпсуються. Вагончик Укрпошти наш. Можна придбати товар, сплатити комунальний, поповнити мобільний рахунок, на ЗСУ зробити донат, пенсію виплачуємо. Принтер, сканер, все працює, ваги є, все є. Після прильоту люди перелякані не платили, а зараз просто дуже багато людей.
Всі квитанції на Пенсію видаємо, письма заказні, прості письма, газети виписуємо. Ну що, товар продаємо, товари продаємо, вместе з пенсією носимо, пенсіонерам предлагаємо. Є пенсіонери, які у нас навіть заказують, просять. Буде пенсія, принесіть те, то, що у вас там є.
Постоянно оплачиваем коммунальные. Мне по работе надо отправлять свои отчеты. Поэтому нужно. Ось не було, було погано.
Там жить не они у меня на налоговой живут. Гречка, консервы, такое, ну, что у самих есть, делимся.
Який ваш план? Виїздити не збираєтеся?
Ну, если будет сюда наближаться все, то, ну, здесь сидеть, естественно, никто не будет. А я работаю, муж работает. Дети выехали, вернее, ну, дети. А мы пока здесь.